Щодня в дитячій бібліотеці галасно та весело. Всі охочі до ігр, розваг та цікавих мультфільмів приходять до простору «Грай, читай, відпочивай». Вперше до простору завітала Варвара і, звісно, залюбки прийде ще.
Сьогодні ми гралися, мені дуже понравилося. Ми малювали собі малюнки і стрибали на м'ячиках. <laughs> Всі падали, звісно, але наша команда постійно виграє. Мене пригласив мій друг сюди завітати, а розповів мені мама.
Дар'я відвідує простір з моменту його відкриття.
Я приходжу сама, і мені подобається, тому що тут дуже можна завести багато друзів, пограти у футбол, в теніс і всякі ігри класні. Я живу недалеко, я давно сюди ходжу і розказала бібліотекарі.
Не лише дітям до вподоби в бібліотечному просторі «Грай, читай, відпочивай», але й їх батькам.
Я сьогодні завітала сюди разом зі своїми дітьми, із дочкою, із сином. Подобається вільний простір. Діти можуть займатися чим завгодно, те, що їм на сьогодні, на зараз, на цю хвилину хочеться. Можна і почитати, і подивитись мультфільми, помалювати. Подобається, що працівники бібліотеки щодня придумують якісь майстер-класи, проводять руханки, забави, заохочення. Діти тепер знають, що в бібліотеці це не просто читання книжок, а можна і повеселитися, і знайти собі нових друзів. Приходимо сюди також із однокласниками своїми запрошуємо. Гарно проводимо час.
Простір на базі дитячої бібліотеки відкритий щодня. Зранку з 9:30 руханка, далі настільні ігри, Мультляндія. Слідкуйте за афішами. По вівторках та четвергах додаткова розважальна програма з 14 години.
Наш простір працює щоденно з 9 години до 17, крім суботи, так як бібліотека вихідна. Всі, хто бажають, можуть заходити до нас без попереднього запису, без телефонних дзвінків. Ми завжди відкриті, завжди чекаємо. Такі ігрові програми розважальні в нас заплановані на вівторок і на четвер. Слідкуйте за нашими анонсами в наших телеграмах, в наших фейсбук-сторінках, на сайті, можливо. В нашій бібліотеці діє багато гуртків, і влітку вони також працюють. Ми не пішли на канікули. В нас продовжує працювати наш гурток 3D-моделювання. Діти дуже полюбляють малювати чарівною 3D-ручкою. Хлопчики активно займаються на гуртку робототехніки, конструюють там роботизовані різноманітні руки, сигналізації, світлофор, який вмикається. Почали ми набирати нову групу. З вересня в нас продовжується реалізація проєкту «Діти України і війна Кропивницький». Тому, хто бажає, також можете долучатися.
І в нас з вересня запрацює ще один новий простір в нашій бібліотеці, але це вже буде згодом.
Гурток 3D-моделювання щосереди на 13, а Ардуїно щосереди та щоп'ятниці з 14 години.